Члени конкурсної комісії з третьої спроби зібралися визначити постачальників послуг з міських пасажирських перевезень. 24 лютого в Первомайській міській раді зібралися всі претенденти на надання послуг в сфері внутрішньоміських пасажирських перевезень, в тому числі і новачок в цій категорії «Євротранс Південь» Юрія Кулачинського, який склав конкуренцію «Голта Автотранс», директор якої Ігор Камінський. Перевізники одразу звинуватили один одного у відсутності прав на участь у конкурсі.
Також ми хочемо повідомити конкурсний комітет про те, що ТОВ «Голта Автотранс» не відповідає заявленим умовам конкурсу на перевезення пасажирів. Саме які умови? Структура даного парку автобусів, які працюють та будуть працювати на даному маршруті загального користування в місті Первомайську, за пасажиромісткістю та класом, технічними та екологічними показниками не відповідає державним соціальним нормативам.
Людина відпрацювала, працює, відпрацювала і працює до сих пор, не сплачуючи податки государству. Я просто хочу сказати, що людина недостойна цього. І в мене є доказова база, і я можу сказати вам чітко і ясно, його давно, давно треба було позбавити ліцензії.
Однак комісії повідомили, що вже провели перевірку необхідних документів і не мають зауважень до учасників конкурсу. Після цього за зачиненими дверима відбувся розгляд пропозицій. Процедура тривала майже 3 години. Врешті присутніх запросили почути результати. Загалом «Євротранс Південь» подав заявку на три маршрути, перемогу здобув на двох. Підприємство «Голта Автотранс» претендувало на вісім маршрутів, перемогу отримало на п'яти.
Шестого ответа нету, и два пакета мы проиграли, это первый, 101, 102, 103. Это те маршруты, которые на сегодняшний день являются самыми прибыльными. Вот. Без них наше предприятие, я не знаю, как выживет. Даже не то, что выживет. Мы сегодня существовали, а о дальнейшем существовании предприятия не знаю, как оно будет дальше.
Результати конкурсу розкритикувала директор підприємства-перевізника «Талісман». Тетяну Мусієнко обурило, що для всіх конкурсантів договір на постачання послуг складає однаково 3 роки. Це мінімальний термін, встановлений Кабміном, при максимумі в 5.
Я хочу запитати, як ви мотивуєте підприємство сьогодні бути кращим, якщо наше підприємство, я як керівник уже два рази була на дошці пошани. Сьогодні є закон від 3 до 5. Чим я відрізняюся від інших? Чим? Де моя мотивація бути такою найкращою?
Продовжити термін дії договорів захотіли і решта перевізників.
Всім зробити 5 років, оскільки замовник, виконком міста Первомайська має право згідно договору перевезення позбавити, розторгнути договір, якщо виконавець не буде виконувати ті мінімальні показники.
Після тривалої дискусії члени конкурсної комісії почули присутніх і термін дії договору продовжили для всіх на 4 роки, для «Талісману» та «Євротранспівдня» – 5 років. Новачка відзначили додатковим роком за наявністю автопарку нових автобусів.
Начинаете вот эту бодягу.